Про війну митну Росії з Україною заговорили вітчизняні експортери. Від сьогодні їхні товари почали посилено перевіряти на російському кордоні. Про таке заявили у Федерації роботодавців України і попередили, що такі дії сусідів коштуватимуть Україні мільярдів доларів. Що насправді коїться на кордоні, дізнаємося від Марії Малевської.
Війна без оголошення війни. Про те, що на українсько-російському кордоні якісь проблеми, тут нічого і не нагадує. Пункти перепуску працюють, черги з вантажівок не бачимо. Та й російські урядники про ембарго щодо України офіційно наразі не заявляли. Проте на українських підприємствах певні, їхнього товару там, по той бік кордону, бачити не хочуть. Традиційні для літньої пори колони легковиків, відпочивальників із Криму. Поряд стоянка вантажівок. Далекобійник Олександр має відвести до російського Белгорода поліетиленову плівку. Нещодавно він повернувся звідти з макаронами. Каже, черг не помітив ані з боку Росії, ані тут.
Да уже б тут что-то было, тут бы очередь такая собралась уже б такая. Машины идут то одна за одной. Уже бы тут такое, я не знаю, тут забито все было уже, если бы они не пропускали. Пропускают же.
Жодних розпоряджень не отримували й митники. Докладають, лише за сьогодні від початку робочої зміни пропустили півсотні фур.
Будь-яких повернень вантажних транспортних засобів з Російської Федерації не зареєстровано. Будь-яких черг або затримок в митному оформленні також не зареєстровано. Ситуація стабільна, звичайна. Працюємо у штатному режимі.
А це голова правління харківського заводу «Фрунзе». Його дві автівки із вантажем на 3,5 мільйони рублів уже шостий день стоять на кордоні. А в його колег справи ще гірші. На різних пунктах пропуску російської митниці загрузло 300 українських фур та ще зо сотня залізничних вагонів.
В нашем товаре находятся, наверное, запрещенные какие-то вещества, а мы производим секции ограждения, корзины для мусора, решета для сельхозмашин. И поэтому нужно машину полностью выгрузить, рассмотреть и найти эти нарушения. Ну вот, поэтому уже машины разгружаются, в это время они стоят на складах предварительного хранения. И каждый день за машину нужно платить от 100 до 200 долларов.
Повний список українських підприємств, що не можуть відвантажити товар до Росії, має Федерація роботодавців України. У документі понад 40 вітчизняних виробників. Насправді, кажуть у Федерації, з проблемою зіткнулося набагато більше компаній. Документ називається «Профіль ризику», тобто заборони ввезення як такої немає. Проте, якщо вірити цьому внутрішньому розпорядженню, російські митники мають дуже ретельно оглядати все, що везуть з України, навіть якщо такі перевірки триватимуть тижнями. Як наслідок, вітчизняний товар дорожчає, терміни постачання зриваються, продукція псується.
Треба паралельно шукати більш надійні прогнозовані ринки збуту, треба робити конкурентний товар, треба мати низьку собівартість і треба диверсифікувати ризики. І думаю, це буде хороша школа для українського бізнесу, можливо, школа на виживання, але надіюсь, що вона український бізнес зробить сильніше.
Марія Малевська, Вадим Гаращук, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.